Я поки що не знаю, як фіксити, фіксити вікна! Кенти! Ой-ой-ой! Поганий з мене камерамен, хлопці! Опа, скібіді, туалет, поліцейський, здорова. Чи це кейс? А, це кейс! Диви, щас пушка буде якась! Ведем їх всіх за собою! Хотів би я сказати, то я тупо взяв помер. Можливо, мені туди надо? В їхню дирку? О, можливо, пацани, куди зайшли? Обалдеть, їх тут в метро! О, toxic чели! У калюжу вас всіх і застріляти. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Skibidi Tower Defense. Можливо, це так зветься, можливо, ні, я не знаю, але, в общем, Майнкрафт, <laughs> в Майнкрафті Скібіді туалети. І тут можна виключити спойлери, е, почати гру, ще щось зробити. У нас є гайд по ігрі, в книжці написаний, який нам обов'язково зараз треба буде прочитати. Я бачу тут difficulty стандарт, кстати, і все. Нема хардкору ніякого. У мене є з... Ага, туди я не можу взагалі пройти. Окей. Е, хорошо, давай почитаємо, що нам каже про гру і що тут потрібно робити. Гравці змагатимуться зі сотнею скібіді. З кожною хвилею битва буде ставати важчою. Ті, хто знищують мобів, отримують очки, вдаряючи, знищуючи мобів. Хорошо. Окей, в общем, ми будемо валити мобів, скібіді туалетів і після того прокачуватись. Але тут є ще щось. Кожен моб має різну кількість здоров'я та сили, яка відповідає набраним очкам. Коли натовп скібіді знищено, вони мають шанс отримати суперсилу. Обалдеть. Навколо карти з'являються торгові автомати, які включають бонуси. Гравці можуть мати лише чотири активні бонуси в будь-який момент часу. Кожні п'ятнадцять хвиль вмикають міні-боса, який бореться з туалетом павуком. Обалдеть. Оце солідно. Тут, походу, з кентами треба валити, і якщо ми в соло не зможемо нормально пройти, то я обов'язково когось покличу. Ви можете поки в коментарях написати, кого покликати. Очки будуть використовуватись для розблокування нових розділів карти. Коли ви розблокуєте більшу частину мапи, відкриється більше розбитих вікон. Коротше, якщо ти сильний достатньо, щоб досягти сотого рівня, ти будеш битися з останнім босом в грі. Ну, окей, з цим я розібрався. Тут, по ідеї, тут, ну, можна вибрати level гри, ще щось там і, коротше, окей, окей, окей. У нас difficulty стандарт. А, поняв. Давай поки на стандарті, на харді потім поіграємо. Погнали, поки що почнемо гру. Так, хвиля номер один. У мене є вантус, і ми можемо бити скібіді туалети, які лізуть через вікна, ти диви! Ух ти йо! Хорошо, а як, як лагодить? Ух ти йо! Диви, вони реально валять. Я поки що не знаю, як фіксити, фіксити вікна! Кенти! Ой-ой-ой! Поганий з мене камерамен, хлопці! Друга хвиля мене виносять. Хорошо, у мене є п'ятсот поінтів, можливо, я щось можу купити. Та ні чорта я не можу купити. Мені ця гра нагадує поки що... Ага, я помер. А, і тепер? Ага, і, і хвиля продовжується, я поняв. Значить, помирати я буду не раз в цій грі, я буду помирати часто. ХП у них буде ставати більше, я поки що не знаю, як мені лагодити. Поки що реально не знаю, як мені лагодити, але погнали. У мене є вісімсот поінтів, я хочу щось купити. Хочу щось купити. Unlock за п'ятсот поінтів.
Як купити? Як купити? Ой, я купив, я купив, я купив. Штука за тисячу поінтів коштує. Погнали, виносимо. Хлопці, скібіді туалети, вас так багато. Ідіть геть, будь ласочка. Обалдеть, я не думав, що в Майнкрафті є скібіді туалети. Е, за тисячу поінтів можна купити якусь другу штуку, походу відкрити далі. А можна пушку якусь, будь ласка? Тут ще ще щось є. Ага, швидкість за дві тисячі поінтів. Це теж прикольно. Почекай, зомбі мертвий. Хвиля номер чотири! Почекай, там далі можна відкрити за дві тисячі поінтів. Ну, швидкість за дві штуки поінтів було б непогано. Но я би був би не проти взагалі пушку отримати якусь круту. Опа, скібіді, туалет, поліцейський, здорово. Старина. Хорошо. Ага, я отако застраюю! Почекай! Ух ти, йо, вас багато. Тільки не померти, тільки не померти, у мене тисяча двісті поінтів. Ідіть сюди, хлопці. Вони дуже, вони дуже здаля б'ють, понімаєш? От в чому весь прикол. Йоханий бабай, дивись, скільки їх. Даблпойнти? Даблпойнти це хорошо. Підфармить надо. Ні-ні-ні, складно з ними битись, складно. Мені ще надо чуть-чуть. Чуть-чуть. Є, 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 є. Купуємо. Я купив? Ні, я походу не купив. Походу по-іншому трошки купується. Давай щас з вами розберемося. Уби, побив, побив, п'ята хвиля. Я купив! Я купив апарат зі швидкістю. Я не впевнений, чи вона в мене є тепер. Я, як перевірити, є в мене швидкість чи ні? Обалдеть, їх тут багато цих скібіді туалетів, пацани. Да-да-да, тут по-любому можна ще якісь патрони купувати. сто відсотків. Я просто поки не знаю як. Я ж активував швидкість. Ну я за штуку ще можу оцю штуку відкрити, диви. За тисячу поінтів можу ще мапу далі відкрити. Давай. Чи це кейс? А, це кейс! Диви, щас пушка буде якась! По-любому, це дуже мені нагадує на Call of Duty. Я тільки не пам'ятаю, як вона зветься. Мені випала пушка. Оце хорошо. Бемц, пушка є. А ну. Бемц, вона стріляє якоюсь ерундою. І наступний раз відкрить теж тисячу коштує. Тільки в мене, по ідеї, можна мати одну пушку, правильно? Ой-ой-ой, багато, багато, багато скібіді челів. Свалюємо. Стріляю. Стріляю дуже жорстко. Вантусом я менше дамажу, чим цією штукою, сто відсотків. Вона, якщо попасти, то дамаже кількох чуваків. Ні, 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 ні. Одне хп, одне хп, у мене чотирнадцять патронів лишилось. Я їх розбиваю поки що. Я розбив, я розбив, у мене дві тисячі чотириста є. Давай попробуємо ще раз цю швидкість прокачати. Може, я її помаленьку качаю цю швидкість, типа сам помаленьку прокачую. ікс два, погнали, підберемо. Надо ікс два підібрати. Все, даблпойнти є. Качечка. Опа, повно патронів знову стало, але вас так багато, хлопці. Ой-ой-ой. Коротше, пішли звідси, погнали, ще щось відкриємо. А, а ні-ні-ні, це не тут, не тут. Свалюємо, відстрілюємося потихеньку. Мені ця пушка не сильно подобається, вона якась слабка дуже. Побив, восьма хвиля. Давай відкриваємо, коротше, ще один кейс. Отако, кейс відкривається, я поки відбиваюсь. По, знову така сама Paper Cannon. Пушка, короче, цим стріляє. <laughs> Туалетною бумагою. Ну вона жорстко дамаже. Тільки аби мене не дамажили. Так, я знаю, що зробити, я знаю, що зробити. Погнали, погнали, погнали. Відкриємо, короче, доступну локацію. У мене вже достатньо грошей. Давай, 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 дві тисячі. Я відкрив, я відкрив. І далі ще якусь штуку можна прокачати ось до. Ем, сила дві тисячі коштує. Надо. Ось якась хілка.
Да-да-да, хілка є. Дев'ята хвиля пішла, пацани. Пацани і дівчата, дев'ята хвиля. Так, тут можна десь ще пушку купити? Скоріш за все, да. Просто треба знати де. Ой-ой-ой, вас тут так багато. Пацики. Там, там в шлемі, скібіді туалет в шлемі. Хорошо. Блін, він біжить за мною в шлемі. Я його вбив. Стріляю. Дуже швидкі чели.
Double points.
Double поінти, хорошо. Давай сюди, мені поінти надо по-любому. Я би power прокачав. Надо прокачати силу. Силу, силу надо прокачати. У мене кінчаються. Так, прокачав. Силу прокачав, тільки я горю. А, у мене нема! У мене нема патронів! Вантусом розбив. Е, мені треба ще, коротше, чуть-чуть, е, чуть-чуть грошей. Я покручу кейс. <gasps> Ух ти, я покручу кейс і попробую вибити пушку хорошу. Як вас багато. Ні, вантусом супер складно з ними битись. На дев'ятій хвилі, на десятій бос буде. Погнали, пушка надо по-любому. А пушка надо по-любому. Погнали, погнали, погнали. Без пушки тупо нікуди. Я не знаю, де ще нова локація. Крутим. Може, щось нове буде, бо я там бачу в рулетці багато класних пушок. Знову така сама. Хоч куль появилось багато. Щас давай отако. Бемс. Бачиш, коли їх багато зібралось, тоді їх треба вбивати. Десята хвиля, щас буде бос. Погнали, подивимося, може, я тут щось, щось забув прокачати. Отут я появився, да? Да, отут я заспавнився. І тут більше ні чорта нема. Окей. Все, ведемо їх всіх за собою. Ведемо їх всіх за собою! Хотів би я сказати, але я тупо взяв, помер. Ладно, їх щас тут дуже багато буде. О, ні, вони пропали. Вони пропали. Хм, окей. Питань нема. Все, хлопці, з вами битись не буду. Просто я щас вас всіх зберу, а потім розстріляю. І буде чітко. Отут ось ще є щось, да? Ну, відкрити не можу. Отам ще щось є. Поняв, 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 поняв. Скібіді чели, підходьте. Всі підходьте. Це ж десята хвиля, тут десь бос має бути. Так, диви, скільки їх! Диви, скільки скібіді туалетів! Йоханий бабай. Отстрілюємося. Так, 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 так. Їх тут капець повно. Свалюємо. Нам да на третю локацію. Якийсь досвід, я не знаю, на що він мені. Ну окей, у мене є дві тисячі поінтів. Я можу прокачати power, а можу подивитись, чи, чи можна ще десь щось відкрити, бо там воно щось бачу. Я туди не можу пройти чомусь. Окей. А куди б я міг би пройти? Був би я не скібіді туалетом. Застряг. Проблема. Отако. На. Хорошо, ремонт, якісь ще штуки. Щось я попрокачував. Хорошо, давай попробуємо вкачати щас power. Я купив якусь силу. Хм, странно. А де та сила? В чому вона проявляється? Почекай. В чому проявляється сила, я не знаю. Але скібіді туалетів тут повно. Можливо, мені туди надо? В їхню дирку? О, можливо, пацани, куди зайшли? Обалдеть, їх тут в метро! Ні, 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 ні. Оце була помилка, що я сюди пішов. У мене мало патронів. У мене мало патронів. Ой-ой-ой. Тут є вихід, хорошо, погнали. Виходимо. Диви, скільки їх просто. І тут ми можемо перейти на нову локацію. Нам да чотири тисячі поінтів. чотири тисячі поінтів, щоб відкрити локацію. Ще тисяча надо. Так, чел, скібіді туалет, на плюху. Убив. Обалдеть вас тут. Обалдеть вас тут, хлопці. Ну, кстати, ви по сходам дуже слабо проходите. Хілку я купив. Ні-ні-ні-ні, живем, живем, живем. Отстрілюємося. Має один патрон лишився. Нема патронів, нема патронів. Є вантус.
Тільки не померти. Ні, game over! Ніхто не зміг вижити за цей час. Обалдеть, пацани. Це жорстко, навіть на стандартному, на стандартній складності це супер складно. Але зато я тепер поняв, мені можна оті павери не качати. Просто-напросто не качати. Окей, погнали, я знаю, як пройти. Так, хвиля номер один. Поки що я ще не розібрався, як мені нормально тут прокачувати дерев'яні оці штуки. Але я поняв, що скібіді туалети, вони б'ють дуже далеко, і в цьому весь прикол. Вони із-за того, що б'ють дуже далеко, вони мене задівають постійно, і мені не можна помирати. У мене є шістсот п'ятдесят поінтів. Погнали відкривати нову локацію відразу. Просто отако. Все, відкрилась на силу, вона не хотіла відкриватись. Погнали бити скібіді туалетів. Я тепер поняв, я міг не потратити свої поінти на силу і на швидкість, бо швидкості мені, по суті, ніякої не дали. Абсолютно, ні армору, ні швидкості. Мені нічого не дали. Ух ти йо! Ладно, давай. Ну, насправді трохи стрьомно, треба по-любому з кентами грати. По-любому соло, це супер складно. У мене є тисяча. Давай я куплю пушку. Давай класну пушку. Ой-ой, поліцейські туалети. Мені дали Paper Cannon, це те, що й було. Отако ось. Бемц. Бемц. Все, трошки рознесли, далі добили. Хорошо, у мене є тисяча вісімдесят е, поінтів. Погнали, подивимося, скільки коштує прокачка на наступну локацію, нібито дві тисячі. Да, дві тисячі вона коштує. Так, а тактика остається тою самою. Ми просто збираємо дуже багато скібіді, починаємо бігати по кругу, щоб вони просто зістакались. Потім беремо пушку і починаємо отако стріляти. Убиваємо їх всіх абсолютно. У нас є тисяча вісімсот поінтів, і нам все рівно не вистачає капельки. Давай отако пробувати їх відбивати помалесенько. Одного розбити можна, але коли їх багато, то це супер складно. Мені треба ще п'ятдесят поінтів. Розбили. Все, погнали, відкриваємо наступну локу. Є такий момент. І ми без швидкості, без нічого, просто отако беремо і проходимо. Ми ще отако можемо їх бити. Головне, щоб нам просто в спину не давали плюху. В метро спускатись ще поки нема сенсу. В метро спускатись абсолютно нема ніякого сенсу, тому що там ще нам хана. Як буде в нас чотири тисячі поінтів, тоді можна буде. Але коли ми нафармимо чотири тисячі, нам бажано, щоб у нас ще були кулі. Бо якщо куль у нас не буде, це буде халепа. Так, хвиля номер шість. Я не пам'ятаю, до якої хвилі ми потім дійшли тоді. Бо там воно ще воно щось видно. Там воно ще якась штука. Можливо, ще десь воно буде пушки якісь покупляти, поняв? Можливо, ось турелі будуть бити. Ну, чорт його знає. Тут же ж є камери. Що вони скібіді туалетів то не б'ють? Так, появились чуваки з шоломами, і це насправді мені дуже сильно не подобається, але можна кудись. А, туди не можна зайти, все, поняв. Я думав, можна. Так, збираємо трошки скібіді челів. Ми їх чуть-чуть збираємо і починаємо чуть-чуть відстрілювати, бо їх тут багатенько зібралось. Головне, щоб кулі ми не тратили, бо кулі нам дійсно надо. Так, так, так. Сьома хвиля. У мене є три тисячі сімсот. Мені майже вистачає на те, щоб відкрити нову локу, але в мене мало куль. Щас побачимо, щас побачимо. Можливо, ми просто щас відкриємо нову локацію. Завалимо скібіді челів. Як ви пройшли? Тут, тут забор! Чели, тут забор!
Mega rebuild.
Mega rebuild, значить, у нас все забудувалось. Все, погнали. Якщо у нас все забудувалось, нам треба бігти і нам треба якось хілитись швидше.
Так, трошки відбилися. Тут уже чуваки пройшли, не треба було відбиватись ні чорта, бо вони щас мене скинуть вниз. Я просто тако проходжу. Все, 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 погнали, нову локацію відкриваємо. Ми могли її відкрити ще на сьомій хвилі, а ми стільки ждали і нічого не качали. Открив! Открив нову локу! Диви, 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 де я? Обалдеть! Тут купа всього, купа всього. М-м, а тут що? шість тисяч надо, щоб відкрити якусь локацію. А, тут надо дві тисячі, щоб... Це сила! Сила! Силу можна за дві тисячі прокачати. Тільки я би прокачував не силу, поняв, пацани? Я би прокачував пушку. Я би прокачав пушку. Мені треба пушка, по-любому. Дивись, скільки тут туалетів. Тут вообще бігати неможливо. Мені щас хана буде. Тільки вижити, тільки вижити. Угу. Давай роздивлятися. У нас дуже мало часу, просто тако сильно роздивлятись всякі штуки. Скібіді туалетів то повно. Скібіді туалетів то дуже багато, але тут є місце, де можна, по суті, то побігати і трошки їх тако порозводити, поняв? Зі сторони в сторону. Бо вони ще й розумні, вони на, на упередження іноді біжать. Так, золоті туалети, кстати, якісь появилися. Давай їх тут порозносимо трошки. Отако. Дальше з вантуса доб'ємо. Все, погнали, вкачаємо свій power. Оце реально єдине, що мені цікаво купити, тільки тут трошки є проблеми. Тут прям трошки є проблеми.
Refill It's a wipeout.
Так, я щось там подобував. Так, погнали, за дві тисячі купуємо цю штуку. Не знаю, чи мені дало той power чи ні. Но мені здається, що так як я з вантуса те вбивав, так само я те і вбиваю, да? Нічого, по суті, не змінилось. Золотий чел ось в нас тут є. Ну ми його теж вбиваємо. У мене є тисяча сто сімдесят, у мене є двадцять п'ять патронів. Хорошо, ми, значить, пушку можемо не купувати. Ми можемо поки що пожити. Жить, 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 тільки жить. І підхилити трошечки хпшечку. А потім, після того, як ми це все зробимо. О, непри... неприпустимо походження, потрібне виконання дії. Яка? Що, що, що? Цієї функції. Там яка штука мені написала, я не знаю, що то таке. Давай стріляємося трошки.
Mega rebuild.
Mega rebuild якийсь мені випав. Отстрілюємося. Знову патрони дали, хорошо. Мені треба шість тисяч, щоб відкрити нову локацію. Давай, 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 давай. Так як мені пушки, блін, не випадають, на жаль, то крутить ми їх не будемо. Поки що ми будемо тут дефатись, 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 бо я потихеньку. Що мені тут було написало? Якісь серверні штуки, я не знаю, що то таке. Ну ладно. Ви, кстати, дуже швидкі пацики. Ой-ой-ой, б'ють больно. Больно, больно, больно. Ваші багато, капець. Ладно, беремо пушку. Пейпер пушка. Отбиваємося потихеньку. Все, свалюємо, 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 свалюємо. Диви, бач, на, на упередження йдуть, чорти. Тоді я десь після десятої хвилі помер, да? Ой-ой-ой. Так, скібіді єць, єць, доп, доп, давай отходь.
Health obtained.
О, ХП дали! Хорошо! Як же супер. п'ять тисяч поінтів є. Обалдеть у них ХП. Ну я же з вантуса стараюсь бити, для того, щоб... Все, зажали мене. Зажали і вбили сразу. Це я перший раз помер. Перший раз помер. У мене п'ять тисяч триста, патронів у мене двадцять. Хорошо. Живем, живем, живем. Все, убили типа, погнали далі. Це дуже погано, що мене вбили, но в принципі, що ж поробиш? Нічого страшного. Нічого страшного. Два життя у мене ще є. Я, по суті, зможу ще далеко дожити. Далеко дожити, далеко дойти. Мені треба на останню локу, погнали. Так, в метро щас нікого не трогаємо, просто пробігаємо. Їх тут нема. Хорошо, супер. Побігли, погнали. Давай, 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 давай-ка. Санічка, біжи. Let's go! Просто це повна халепа. Давай, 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 давай. Чоус, тобі ще п'ятсот поінтів. Даже я б сказав, ну, чотириста сорок поінтів. Все на все. Easy, правильно? Так, там силу можна прокачати, типа. Но я не розумію, вона, походу, якось не прокачується. Якось ця ситуація іменно якась то лі забагована, то лі що, я не знаю. Но оцей зі щитом, кстати, хп багато має. Так, відкриваємо нову локу.
Открили. Що тут є? Що тут є? Сюди можна бігати? А, можна. Там плавати можна. Так, H P boost дві тисячі. От зараз ми і перевіримо. На калюжах оцих, кстати, їх можна нормально ловити. Тільки не померти, бо вони, бува, зажимають і капець. Так, десята хвиля, вісім тисяч коштує далі відкритись. Клятий ти поліцай! Хорошо, одинадцята хвиля. дві тисячі H P boost коштує. дві тисячі. Обалдеть, вони, вони з калюж вилазять чи що? Диви, скільки їх. Одне H P. Куль не так багато. Отбиваємося. Надо хілитись, хілитись, тільки хілитись і обходити. О, toxic чели! У калюжу вас всіх і застріляти. І постріляти всіх вас. Мені б H P boost купити. Все, дві тисячі є, погнав до H P буста. До H P буста. Купив, щось купив. А, токсична штука, почекай, а де той H P boost? Його ні чорта нема. Чи почекай, чи я бистріше хілюсь? Я не впевнений. Я не впевнений, чи воно взагалі працює. Ой-ой-ой, складно живеться, складно живеться в соло. М-м-м. Ой-ой, вас багато. У мене якось непонятно, є той H P boost, немає, як його використовувати, вообще не зрозуміло ні чорта. дванадцята хвиля. Ну тоді плюс-мінус мене на дванадцятій рознесли. Але де він тупо заспавнився в калюжі, поняв? А тут вся проблема, що він тупо в калюжі спавниться. Ні, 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 ні. Одне H P. Ні! Ой-ой-ой. Давай попробуємо пушку вибити хорошу. Ось, о, диви, які пушки є класні, вони не випадають. О, диви, яка штука в мене з'явилась! Якісь качечки. Ладно, ними теж треба попадати, я думав, що вони підривають, але їх багато, поняв? Типа, чим більше в тебе різних пушок, тим більше в тебе куль. А чим більше в тебе куль, тим довше ти будеш жити. Коротше, одним словом, це дуже-дуже жирна двіжуха. Пошурували на останню локацію. Щас попробуємо все-таки відкрити локацію за вісім тисяч. Я дуже на це сподіваюсь. Я задамажив. <laughs> Качечка, то нормальна тема. Пушок то багато, просто випадали тільки паперові. Чомусь, не знаю. Але добре, що вони стакаються, їх дуже багато. Головне, щоб просто постійно були різні пушки, і чим більше різних пушок, тим, звісно, і крутіше. А ще погано, що можна померти, і погано, що не працюють оці штуки. Вони реально не працюють. І скоріш за все, краще отут все-таки жити, а не там в калюжах, бо вони в калюжах спавняться, а тут хоча б ти їх контролюєш потихеньку і бачиш. Так, отако ось. Бемс, качечка. Бемс, качечка. Бемс, качечка. Папером ще довбанути вас. Давай. Так, хілка. Ой-ой, швидкі вони. Отако, ікс два. І так як у мене double поінти щас, мені треба конкретно їх лупити. Качечка якось мало дамаже, чесно кажучи. Або то ці чели вже сильні, або то качка супер мало дамаже. дві тисячі сімсот у мене тільки очків. Супер мало, супер мало. Папером туалетний вас. Отако, хорошо. Туалетний папір штука хороша. Убив. тринадцята хвиля. тринадцята хвиля, з калюж вилазять чели, токсики. Але токсики швидко вмирають, бачу. Поліцейські важче вмирають. Так, мені треба вісім тисяч. Це дуже багато. У мене тільки три тисячі п'ятсот. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, так, ладно. Туалетний папір. Пушка качечка. Ні, ні! Жить, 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 жить. H P дуже мало.
Яке скібіді доп доп єц єц. Тут у мене халепа! З пушки. Стріляємо просто жорстко. Отако проходимо. Тільки щоб мене не вбили. У мене дуже мало хп. Мене токсик ударив. У мене якась нудота. Убив.
Mega Rebuild.
Так, mega rebuild. У мене, е, коротше, куль дуже мало, я не видержу. Я не видержу кінця. Мені треба просто відкрити нову локу. Так, папером треба отстрілюватись. Надо отстрілюватись. Надо отстрілюватись. Откриваємо. Откриваємо! Открий! Та ну куди ти не відкрив ні чорта? Фух, друзі, обов'язково звемо когось в гості, а може й не одного, а двох, і пробуємо пройти цей режим. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.